Всім привіт! Ми з Дніпра. Сьогодні в мене буде такий не завжди звичайний відеозапис, як ви всі звикли. Сьогодні я буду займатися не гортензіями своїми. У мене сьогодні розпаковка. Розпаковку я роблю вперше, тому заздалегідь прошу вибачення. Мабуть, ви дивитесь на Ютубі трошечки не такі відеозаписи. Ну, але мені сьогодні прийшла посилка з YouTube, з мейкапа, <laughs> і я хочу поділитися її з вами. У мене такі ангелочки дерев'яні, дуже класні. Роблять наші харківські майстри. Кому треба, потім напишу. Так, завдяки дівчинці, яка на Ютубі розповідає про нашу українську косметику, на мейкапі я сьогодні заказала трошечки декоративної косметики і трошечки косметики по догляду за обличчям. Дівчинку звуть Діана Суворова, мабуть, хтось із вас її дивиться, і вона рекламує наших українських виробників косметики. Завдяки їй я, бачите, отримала отаку декоративну косметику фірми Parisa. Це тіні. Відкривати я їх не буду, тому що, можливо, я їх подарую. Бо, якщо чесно, я думала, що це красочка для брів така, як тіні. Ну, виявилося, що це тіні. Ну, може, доця моя подивиться, а може, все-таки перейде воно <laughs> моїй сестрі. Так, це в нас такий блиск. Ну, хоча це ні, це така матова помада. Інтересний такий колір в неї. Зараз я вам покажу. Яскравенька, але на губах, я думаю, вона не буде такою яскравою. Класний колір. Я користуюсь трошки такий, може, пудрово-розовастий, але це мені буде інтересний колір. Так, що в нас тут іще? Ага. Блиск, оце точно блиск для губ. Справа в тому, що на мейкапі трошечки, знаєте, як це буває, цвітоподача трошечки друга. Ми бачимо на картинці одне, а воно, звичайно, приходить трошки інше. Ну, хоча мені подобається. Воно таке бліденьке.
Мені подобається. Як показують блогери, ну, якось так. Вона така і не шоколадна, і не коричнева. Колір мені подобається. Отакі в нас ще. І помадка. Помадка теж на картинці була... Ого, змерзло, мабуть. На картинці була одна, така більш розовенька, а вона ця така яскрава. Це моя мама таке любить, мабуть, їй на Новий рік буде такий подаруночок. Так, що у нас тут? Ну, хоча вона й не дуже така, знаєте, яскрава. Спробую на своїх губах. Так, оце в нас така декоративна косметика. Так, далі в нас. О, Matrix. Так як я блондинка, і моя майстер-парикмахер поїхала із нашої країни, тому мені довелося краситися, фарбуватися самій. Ну, звичайно, я робила помилки, бо подзвонить спитати: Оля, а скажи, будь ласка, як ти мене красиш, фарбуєш? Ну, якщо справді я трошки не додумалась. Та й вони ж, знаєте, як фарбують у салоні. Мішають там один колір з другим, щось іще, там п'яте, десяте. Коротше, я пішла в Єву, купила собі сама фарбу, яка мені сподобалась, покрасилася і зрозуміла, що, мабуть, волоси я трошки попекла. Ну, то таке. Поїхали далі. Так як я блондинка, мені, звичайно, треба підтримувати мій колір холодний. Ну і оце такі забобони для... Ух ти, це маска. На мейкапі було написано, що вона такого, знаєте, зелененького цвіта, але потім вона на волосах стає фіолетовою, щоб ми не пугалися. Ну да, такий. <laughs> Інтересно. Так, і шампунька. Шампунька повинна бути фіолетова. О, от шампунька фіолетова, прям видно. Трошечки не така. Ну, давай, давай, давай. О, бачите, яка? А! О, вибачте. Зараз все повитираю. Ну, коротше, класний колір, такий фіолетовий, щоб зробити відтінок холодний, я думаю, буде класно. І це Matrix, це дуже гарна фірма. Багато хто із парикмахерів її рекомендують та рекламують, тому, я думаю, не буде ніяких проблем.
Далі в нас тут іде спрей мультифункціональний. Тут про нього пишеться в рекомендаціях, типа це 20 інгредієнтів по догляду за волоссям, воно мультифункціональне, і з пошкодженим справляється, і лікує, і то, і, ну, тут, звичайно, дуже багато чого переліковано в списку. Ну, я теж про нього читала, вроді як класний. Так як в мене волосся вже трошечки попечене, біле, то будемо його лікувати. В мене там ще масочки свої якісь є. Ну, звичайно, я оцим буду користуватися частіше після кожного миття голови. А оцим я буду користуватися, ну, мабуть, може, один раз в тиждень, тому що, як я пам'ятаю з своїх старих запасів, то фіолетовий шампунь, ну, маска не так, шампунь дуже сушить волосся. Раніше в мене була білоруська така тоніка, дуже класна, зараз я вам покажу. Оце отака. Можливо, я думаю, що більшість блондинок з цією фірмою знайомі. Він же в мене на дні, ну, концепта вже нема. Все, тому шукаємо альтернативу. Я так підозріваю, що Matrix, ну, це гарна альтернатива. Спробуємо, розкажемо. Так, і ще. Значить, завдяки тій же Діані Суворовій, яка пропагандує нашу українську косметику, мені захотілося на мейкапі зробити заказ по цій українській косметиці «Ритуал». Вона навіть порадила, по-перше, взяти такий наборчик, який... Так, зараз відкриємо його. Вона навіть порадила всім, <laughs> не мені особисто, порадила всім спочатку взяти отакий наборчик. Тут кругом по 10 мл і ззаді написано, що в нас є в наборчику. Значить, це в нас умивалочка малесенька, це в нас тонер, я так розумію, засіб, так, підождіть, вибачте. Так, тонік, так, потім сироватка і потім кремчик. Це серія, яка увлажняє обличчя. Зараз осінь, зима, я роблю собі сама курс пілінгів. Дякуючи Богу, я знаю, як це робити, і в мене там різні всілякі є Штучки для пілінгу, так що я їх роблю, і після нього, звичайно, треба лице увлажняти. Оце взяла отакий набірчик. Ще взяла велику баночку тонеру. Наша українська, бачите, я навіть не знала, що наші українські фірми виробляють оце таку косметику. Да, ну не знала, всі ми привикші до Франції, Америки, Білорусі. Білоруська косметика в нас була дуже гарна. Ну, це ж таке, оце скло, розумієте? Це все скляні баночки. Вони у руках, ну це просто якась така, знаєте, прелість. Вони так клас. Це я представляю, як вони будуть у ванні стоять. Клас, все мені подобається. А потім ще ці баночки можна ж використовувати десь. Я взагалі люблю все таке вінтажне, скляне. Знаєте, як раніше в аптеках такі продавалися старенькі ліки, такі все були замотані бумажечками. Ой, клас. Так, оце в нас тонік. Зараз я вам навіть скажу, тонік для обличчя, він там з якимсь муцином равлика, щось іще. Ну, я там почитала рекомендації і заказала собі це щось також. А це сироватка для обличчя. Теж трошечки побільше вже об'єм я брала. І мені ще в подарунок, так, на сайті було написано, якщо ви берете дві одиниці оцієї косметичної фірми «Ритуал», дві одиниці косметики, третя вам іде в подарунок. То мені, звичайно, ось... А, ні, вибачте, вибачте, я зробила оцей заказ, оцей заказ і, мабуть, оцей мені йшло в подарунок. А це мені ще поклали подаруночок, тому що в мене заказ більш на 1000 гривень. Це, як я вже зрозуміла, це малесенька версія оцього великого тоніку. Так, так же ж, я правильно зрозуміла? Face toner, так, да. Оце, ну, щось могли б, звісно, друге покласти, ну, поклали, що поклали. І так, дякую велике. Так що, дівчатка, дивіться, берете дві одиниці, третя вам іде в подарунок. Це взагалі клас. Дуже я задоволена, по крайній мірі, зовнішнім виглядом, як усе запаковано, як все описано, все мені дуже подобається. Як воно буде на обличчі, як буде справлятися з моєю проблемою, бо після пілінгу в мене шкіра трошечки посохла, і я увлажняючими засобами буду якось з цим справлятися. Ой, зараз відкрию. Хоча можна було комусь задарити. Ну, ото, бачите, хороша мисля приходить опосля. Ща понюхаю. Угу, приємний запах, такий сладкувато, трошечки різкуватий, але можна привикнути. Клас, все скляне, все дуже класно. На цьому я з вами буду прощатися. Вітаю всіх з пройдешніми святами. Хто відмічав 25-го Різдво. Потихесенько українці теж вже переходять, дякувати Богу, на святкування з усім цивільним світом Різдва Христова. Тож я вас вітаю, хто відмічав, хто не відмічав, хто буде відмічати 7-го. Також це все в нас потихесеньку прийде на круги своя. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, звичайно, всього самого найкращого, спокою, сил, миру, світла в наших хатах і в наших серцях, щоб вогник горів, щоб всі ми були благословенні Боженькою нашим, щоб все в нас було гарно. Я вас цілую, обіймаю. Українці, тримаємось. Всього самого найкращого.